Ви маєте інвалідність?
Да.
Да, це що у вас конкретно є?
Що?
Щось є? Встать не можете з машини.
Ну, можливо. Нога.
Е, дивіться, заявили клопотання, я його відхиляю. В общем, я признаю вас винним е, саме порушення правил дорожнього руху.
Відхиля... Підождіть, відхиляєте чого?
У мене немає времени з вами бесідувати, я вже я з вами вже спілкувався.
Показ... Відхиляєте від чого?
В общем, признаю вас виновним в порушенні а, е, статті сто двадцять першої частини п'ятої. Короче, ви були не пристебнені паском безпеки.
Представтесь, будь ласка.
Інспектор С Р П П лейтенант поліції Глотова.
Скоро починаю розгляд справи. Е, Сьогодні у нас е, п'яте нуль четверте двадцять п'ятого року, дванадцята двадцять п'ять. Е, Ви маєте право, згідно шістдесят третьої Конституції України, не надавати пояснення відносно себе, близького кола родичів е, та інших осіб. Е, Маєте право е, е, прохати е, послуг перекладача, е, маєте право ой, надавати е, докази, ознайомитись з матеріалами справи, ви маєте право користуватися послугами е, адвоката або іншого фахівця в галузі справ, е, в галузі права. Е, Починаю розгляд справи, оцінюю е, відносно вас е, доказ- докази. Е, Дивіться, я, в общем, при-, перед-, переглянув вже докази, я визнаю вас винним порушення.
У мене клопотання.
А? Клопотання, кажіть.
Клопотання. Хочу ознайомитися з доказами, з матеріалами справи.
Будь ласка, пожалуйста.
Ну, ознайомлюйте.
Включи відео.
Ось це відеореєстратор.
А що це у вас? Девушка.
Це запись відеореєстратора.
З якого?
Ви ознайомитись хочете в машині, на офіційному відеореєстраторі, в машині?
Кані? Що що?
Два метри від машини.
Я. Куда?
Два метри, кажу, від машини, ось.
Я не можу вийти з своєї машини.
Е, не можете, ви маєте інвалідність?
Да.
Да, це що у вас конкретно є?
Що?
Щось є? Встать не можете з машини.
Ну, можливо. Нога.
Е, дивіться, заявили клопотання, я його відхиляю. В общем, я признаю вас винним е, саме порушення правил дорожнього руху.
Відхиля... Підождіть, відхиляєте чого?
У мене немає времени з вами бесідувати, я вже я з вами вже спілкувався.
Показ... Відхиляєте від чого?
В общем, признаю вас виновним в порушенні а, е, статті сто двадцять першої частини п'ятої. Короче, ви були не пристебнені паском безпеки, про що відео е, у нас є. Е, ви отримувати копію квитанції будете?
Конечно. Оце і все. А право скористатись юридичною допомогою.
Я вам вже це поясняв.
Ви мені за юридичну допомогу нічого не сказали.
Так право на юридичну допомогу відхиляєте?
Я вам уже все розказував.
Право на юридичну допомогу ви відхиляєте?
Шановний, я вам уже все поясняв. Що не понятно?
Право на юридичну допомогу ви відхиляєте?
Я вам кажу ще раз, я вам все пояснив.
Право на юридичну допомогу ви відхиляєте?
Я вам все пояснив. Ви не хотіли нічого користуватися, це ваші проблеми.
В смислі не хотів?
Прямо.
Я докази у вас попросив, ви відхилили їх.
Я вам теж надав докази, ви не захотіли ознайомитися.
Ви право на юридичну допомогу.
І ще раз, ви не забажали.
Юридичну допомогу?
Ви не забажали, не ознайомитись нічого.
Юридичну допомогу?
То, що ви знімаєте, знімайте, ради Бога. Я розумію, що ви там повирізаєте, повилажуєте і будете показувати, який хороший.
Я хочу скористатись юридичною допомогою. Ви відхиляєте?
Я вже розгляд справи провів, я вам це не представив, ну, розказував, да.
Красавчик. В общем, ви відхилили моє право.
Я нічого не відхиляв, ви не захотіли користуватися. Я ж не винуватий.
Чим? Правом на юридичну допомогу?
Конечно.
Тобто ви відхиляєте.
Я нічого не відхиляв, ви не захотіли. Розгляд справи я вже провів і закрив справу.
Ви мені пропонували юридичну допомогу?
Пропонував.
Коли? Все на відео є.
Початку розгляду справи.
Все є на відео.
Я вам зачитував ваші права та обов'язки, вам це все було проговорено.
Я... Ви мені право на юридичну допомогу не представляли.
Ну, це вам так хочеться, я все розказував.
Не, над... не надавали.
Надавав.
Ні.
Ну, ні, так ні, я ж не буду. У вас, у вас є своє мнение, у мене є своє.
Тобто ви, тобто ви тільки що згодились з тим, що ви мені не надали право на юридичну допомогу.
Я нічим не згодився, з вами взагалі не згоден, тому що ви розповідаєте речі, які не є дійсними.
Mm.
Блін, нема.
Ну як це немає? Тут є адреса конкретна.
Яка ж тут адреса?
Mm. Це вам треба знати, не мені.
Ну, я не бачу тут жодних з адресою.
Так, а за якою статтею ви виносите постанову?
Я вам вже все повідомив, все розказав, ви не хочете слухати.
В смислі?
Прямо.
Ви сказали, що з доказами відхиляєте мені.
Ви не захотіли ознайомитися ні з доказами, ні з чим. Я ж не винуватий.
По якій статті ви виносите?
Я вам уже все розповідав, я не должен стояти тут півчаса повторяти одне те саме.
Хорошо.
Кстати, я пристегнутий, щоб всі бачили.
Та що ви пристегнуті? Це ви по порядку вже пристегнулися.
Ну, це вам так здається.
А?
Це вам так здається.
А мені не здається, в мене відео є. сто двадцять перша частина.
Перше?
П'ята.
Права мої в повній мірі з правами не ознайомлені, розгляд справи не проводився.
Проводився, все вам ознайомили, все вам розказували, все вам надавали, ви не захотіли нічого, ніхто ж вам не винуватий.
Не проводився, докази не надали. Гм. Докази не надали, показали якийсь телефон, але навіть в телефоні відео не надане.
Надавали, ви не захотіли ознайомитися. Какая зачем ті дані? Просто от веди їх і все.
А якщо це не його?
А?
А якщо це не його?
Да, він, як це? Там же є указано.
Воно не вірить.
Не надано право на юридич... скористатись юридичною допомогою.
Да, я нажимаю ввод. Угу. Я ж кажу, не видно того.
Именно за паспорт?
Угу. Я ж кажу, не видно.
А чого? Оце паспорт? А зверху?
Ні, то все. Да.
Да, да.
Представтесь, будь ласка.
Інспектор С Р П П, лейтенант поліції Глотова.
Глотова Галина Віталіївна. Нагрудний знак нуль один дев'яносто один сто п'ять. Дійсно до дев'ятнадцятого нуль четвертого двадцять восьмого. А покажіть зворотню сторону. У вас теж таке?
Ну, звичайно.
Ви бачили?
Що бачу?
Кажу, я вам показую, вже все бачили.
Я не вас запитую, поліція. А ви знаєте, що воно не дійсне?
Я не знаю.
Та я не з вами розмовляю.
Що ви взяли?
Ну, то, що є зразок, затверджений Кабінетом міністрів.
Зразок посвідчення встановлюється міністром внутрішніх справ.
Кабінетом міністрів він встановлюється.
Ну, то й що? Ну, Кабінетом міністрів внутрішніх справ.
Ну, там, зо... ну, там зовсім другий зразок, де п- написано посвідчення, поліція.
А ну ще раз, покажи мені дані паспорта.
А є п'ятдесят два шістдесят два сорок три.
Мгм. А у вас вообще паспорт не дійсний, да?
<laughs> Звісно, дійсний.
Щось интересно.
Угу.
Достань дані його, зараз я хочу перевірити його.
Як же ж ви пробили монету і тепер спрашуєте, чи паспорт дійсний?
Ну, потому що в мене в базі е, не бачу паспорта вашого.
Ну, я все надав, ви вже провели розгляд справи, вже все винесли, вже все ето, а тут починаєте.
Я ж, конечно, да. Я ж, я ж не проти, конечно. Да, ніхто ж не спорить. Ми нічого не починаємо, не переживайте.
Та я не переживаю, я спокійно.
Та ё-моё, щас. Е,
Петренко Роман Анатолійович. вісімдесят перший.
Повністю.
п'ятнадцять дванадцять.
п'ятнадцять, дванадцять.
вісімдесят п'ять.
На власний телефон фотографірують дані мої персональні. А що ви робите? Інспектор? Чому ви...
Ще раз.
Навіщо ви телефон, е, фотографували на власний телефон мої персональні дані?
Я не знаю вообще, про що ви.
Ну, тільки що ви напарниці сказали, сфотографую.
Та що ви можете розказувати, що хочете?
А, що хочемо. Ну, добре. два нуль сорок п'ять двісті дев'яносто.
А ну, на- напиши. Давай, покажу.
З власного телефона.
Так ви вважаєте, що мої права повністю зачитані?
Те, що я вважаю, це я вважаю.
Угу. Беспредельничаете. А могли б неньку защищать.
Та ви теж могли б захищати.
Захищать.
Що ж ви там не захищаєте?
А я не навчений.
А?
Я не навчений держати зброю в руках.
Ну, вас там навчать, не переживай.
А ви вже навчені, он які.
Так ми навчені не вбивати, ми навчені захищати.
Кого?
Кого?
Ну так захищайте на передовій.
Людей. Так це різні речі, вбивати чоловіка і захищати.
А зачем?
Затримувати.
А зачем?
Що зачем?
Зачем вбивати?
А що ви думаєте?
Захищайте державні кордони.
Ви там, там думаєте, не стріляєте, не вбивають?
А тут? Так а на що вам тут зброя тоді?
Ну, видали, я ж кажу.
Так а на що вона вам?
Затримувати. Ну повірте, ми людей не стріляємо з нею.
Не стріляєте, а що ви робите?
Не стріляємо. Ну, використаємо в разі в крайньому.
Так ви ж не стріляєте, кажете, людей.
Звісно, не стріляємо.
А використаєте.
А ви думаєте, просто так виходимо це і стріляємо чи ні?
А ви, а використаєте.
А?
А використаєте.
Якщо буде потреба.
Ну, так ви ж кажете, вбивати.
Правильно, правильно. Я ж кажу, ми не навчені вбивати.
Ну, так і там можна на передку використовувати. В разі, на передку теж можна в разі потреби використовувати.
А? Ну, там, і не, там не тільки в разі, там постійно треба використовувати.
Постійно?
Да. А ви можете прийти, вас навчають теж можете.
А ви були? Ви були там?
А?
Ви були там?
Звісно.
Да?
Да.
Коли?
Ну це вже вас не стосується. Коли, що, де.
Та нічого мене не стосується.
Ну, ну от ви зараз улибаєтесь, от скажіть, а чого ви не там?
Ну, а що, а що мені делать? Плакать?
Ну, я ж не кажу, що вам щось друге робити. Я вас, ну, а чого не хочете?
Що я не там? Не хочу. А навіщо воно мені?
Та дійсно, хай другі, да, правильно?
Ну, є такі, як ви, навчені.
А, як ви, а ви, значить, не хочете навчитися.
Я другому навчений.
Так і я другому навчив кажу.
Ну в чому?
Ви ж не про мене, я ж кажу, а чого ви не хочете?
Ну ви ж, ну ви ж зброю, я зброю в руках не тримав.
Так а яка разниця? Ну вас научать там очень быстро. Це не сложно.
Навіщо? Ну я навчений другому.
Ну чому ви навчені?
Та багато чому. Ну зброю держать не навчений.
Да чому? Да, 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 да. Навчай, там быстро учать, не переживай.
Так навіщо воно мені?
Як це навіщо?
Якщо є такі, як ви, навчені вже.
Ну, захищати батьківщину, як ви кажете. Чого ж ви не захищаєте батьківщину, а? Ну чого?
Так я присягу не давав, а ви давали.
Дасте, а хто вам не дає? Дайте присягу і захищайте.
Так, ну, дайте, наві.
Чого ви на других показуєте?
Що-що?
Чого ви на других, кажу, показуєте?
Ну так ви давали присягу. Ви коли на службу йшли,
І що, що, що я давав? А я її виконую, ну так що, я на службі.
ну, захищати народ України.
Ну, захищаю народ України.
А як ви його захищаєте?
Елементарно ловимо бандитів, виявляємо правопорушення, це в наших функціональних обов'язках, що не зрозуміло.
Яких? Ну,
Ну, не підробляємо, офіційно виносимо.
постанови підробляєте, да?
Просто такі товариші, як ви, коли начитаються тіктока і починають.
Права. Та при чому тут тік-ток?
Та ні при чому, тому що на більше вас не хватить.
А, а вас на що хватить?
Самі не хочете йти служити, а на других показують.
А вас на що хватає? Ну так в смислі, ви присягу давали народу України.
Та яка різниця, ви можете дати, хто вам не дає?
Ну я, ну я її не давав.
Дайте присягу.
А ви давали.
Ну можете дати, а чого ви не даєте?
Навіщо? <laughs> Може, да.
Сейчас заканчиваю вже, сейчас, сейчас буду. При чому тут присяга? Ви можете її швидко дати і піти навчитися. Очень швидко. В чому проблема? Хто вам не дає?
Навіщо?
Що значить навіщо?
Ну ви вже дали.
Щоб захистати, захищати Україну.
Ну ви вже давали, ви вже навчені.
Ну яка різниця, хто що давав?
Ну як це яка разниця?
Ну яка різниця, об'ясни.
Большая.
Ти можеш теж дати присягу і піти служити.
То, що одна дає, друга разница.
Що ти?
Вот в чем разница.
Що, що ще раз?
Вот в чем разница.
А, ну, в общем, розговорюєте щось не те.
Ну, да, да.
А, дивіться, сплачувати знаєте як? Не знаєте, да?
Не знаю, не, не знаю.
Дивіться, ви маєте право, верні, ви повинні сплатити впродовж п'ятнадцяти днів.
Не знаю.
Якщо впродовж п'ятнадцяти днів ви не сплатите, сума штрафу буде подвоєна. А сплачувати можете в будь-якому відділенні банку за застосунком Дія, за застосунком Приват двадцять чотири. А, якщо ви не згласні з постанови, можете оскаржити, вам дається на це десять днів. А, дивіться, я розпечатав копію постанови, вам ви будете її отримувати.
Конечно.
За копію постанови і за те, що я вам роз'яснив ваші права та обов'язки, треба буде поставити підписи.
Де?
Ось сюди галочки стоять.
На всіх?
Ну, це одна ваша, одна моя, звісно. А при чому тут не згоден до підпису?
Ну, то, що не згоден.
Ну, не згодні, знаєш, ви отримати постанову не хочете, так? Да?
В смысле?
Ну, ви повинні мені розписати за те, що отримали постанову.
Конечно, хочу.
Ви її отримати будете?
Я не згоден з тим, що ви розповіли.
Е, у вас є десять днів на це обжалування. Я вас запитав, кажу, ви будете копію постанови отримувати?
Конечно, конечно.
Тоді ви повинні розписатися мені за копію постанови, що отримали, а не написати «не згоден».
Давайте я там ще рядочком розпишусь. Ну, я не згоден з тим, що ви.
Це що, у вас подпись така?
Да.
Так, у нас така подпись. Ваша копія, будь ласка. Більше не порушуйте. До побачення.
<laughs> Давай.